Сторінка восьма, розділ перший. Картографічне зображення Землі. Тема перша. Карти материків та океанів. Параграф другий. Які бувають карти материків та океанів? Щоб по світу мандрувати, ми його повинні знати. Перший глобус він створив, цим повагу заслужив. Загадка. Для чого класифікують карти? Географічні карти материків є важливими інструментами для вивчення природи Землі, розташування різних територій, форм рельєфу, гідрографії, клімату та інших об'єктів у просторі. Якщо навчитися правильно читати карти, можна одержати багато корисної інформації. Є велика кількість різноманітних карт, тому існує потреба в їхній класифікації. Класифікацію здійснюють з метою швидкого пошуку потрібної інформації, створення каталогів, списків карт. Словничок. Класифікація карт – це поділ їх на види за певною ознакою. Які є класифікації карт? Існують різні класифікації географічних карт. Наприклад, карти можна розділити за масштабом, просторовим охопленням території, змістом, тематикою та призначенням. Малюнок п'ятий. Детальність зображення географічних об'єктів зменшується зі зменшенням масштабу карт. Тому на світових картах земна поверхня зображена узагальнено і має неточності в зображенні обрисів океанів, материків та островів. На середньомасштабних картах місцевість зображена більш детально. Найбільш точними є великомасштабні карти. Малюнок п'ятий. Класифікація карт за масштабом. Великомасштабні, середньомасштабні, дрібномасштабні. За просторовим охопленням світу, півкуль, материків та океанів, окремих материків, частин світу, їхні частини окремих країн. За змістом загальногеографічні, тематичні, за призначенням науково-довідкові, культурно-освітні, туристичні, синоптичні, навчальні. За охопленням території розрізняють карти світу, півкуль, материків та океанів, окремих материків, їхніх частин, країн тощо. На уроках географії в сьомому класі ви будете працювати із загальногеографічними картами материків, на яких відображено рельєф місцевості, річки, озера, населені пункти та океани із позначенням глибин, елементів дна, течії. На відміну від загальногеографічних карт, тематичні карти характеризують географічні об'єкти та явища певної тематики, яка, як правило, зазначена в їхній назві. Наприклад, тектонічна карта, кліматична карта, карта рослинності, карта ґрунтів, геологічна карта, карта населення тощо. Тобто на тематичних картах зображують один або два компоненти природи або господарства, наприклад, ґрунти чи природні зони, густоту населення. Дивовижні факти. Вавилонська карта світу – це глиняна табличка з Месопотамії, на якій зображено об'єкти відомого вавилонського світу. Вона містить як реальні географічні об'єкти, так і міфологічні елементи і є єдиною відомою географічною картою світу з цього регіону, що збереглася з тих часів. Малюнок шостий. Створена в кінці восьмого, на початку сьомого століття до нашої ери.
Географічні карти широко використовуються в різних галузях господарства, а також у науковій і культурних сферах діяльності людини. Тому за призначенням розрізняють карти навчальні, туристичні, культурно-освітні, науково-довідкові, навігаційні, військові, синоптичні та інші. Україна і українці в світі. У дві тисячі двадцятому році вийшла друком розкладна карта-розмальовка «Моя карта України», на якій позначено історичні та культурні пам'ятки, природні об'єкти та осередки народного декоративно-ужиткового мистецтва України. Отже, географічні карти відіграють винятково важливу роль у вивченні географії. Вони мають велику інформативність, оглядовість, наочність, дозволяють встановити причинно-наслідкові зв'язки та взаємозалежність, розвивають географічне і просторове мислення.